Це відео зібрало мільйони переглядів на різних ресурсах, але існувала щонайменше одна людина, якій ці кадри, мабуть, були неприємними. Мова про ще одного гравця, який пройшов юніорку Шахтаря, Андрія Борячука, з яким раніше впродовж трьох років зустрічалася Влада. І саме він познайомив Щеглову із Зінченком у спільній компанії.
Ну, а с Зинченко общаетесь?
А? Не.
С того момента перестали, да?
Ну, ты понимаешь вообще ситуация какая? Ну, ты как, как мужчина.
Ну, приблизительно, да.
Ну, так как мы можем общаться, ну, ты можешь мне объяснить? Ну, где логика? Ой, где логика? Как мы, я могу общаться с ним, если он, ну, как, по сути, за моей спиной так поступили?
Зінченко і Борячук товаришували з юніорів, коли разом здобували футбольні ази в академії Шахтаря. А поштовхом до заплутаного любовного трикутника нібито став відпочинок компанії гірників у Туреччині.
Я же в Турции отдыхаю, что если на шезлонге, ноги у меня все на солнышке, я себе, я, а как, что, ну, я типа такой,
Не, ну а как ты узнал, что они вместе?
ты хочешь прям подробности?
Не, ну, спалил или рассказал.
Спалил, можно, да, сказать.
Нещодавно колишня дівчина Едуардо Гереро та Данила Алефіренка Кристина Крижановська дала резонансне інтерв'ю про любовний трикутник Борячук Щеглова Зінченко, адже була знайома із ними ще з тих часів. Крижановська спершу заявила, що вважає, ніби Влада обрала Олександра, бо він був перспективнішим. Але згодом заявила, що її слова неправильно зрозуміли. Хай там як, але Зінченко справді побудував успішнішу кар'єру, ніж Борячук.